А що ти робиш?
Рибу хочу засолити. Не знаю, як її засолити. Може, покажеш?
Давай покажу. Давайте покажу вам зараз, як засолити червону рибу. Знаю, що багато з вас не засалює її, тому що не знає, як і боїться. Тому просто бере і купує з магазину. Але, друзі, один раз довіртесь мені, приготуйте за моїм рецептом, запам'ятайте просту і робочу формулу. Від усієї маси риби нам потрібно взяти чотири відсотки солі і два відсотки цукру. Тобто на триста п'ятдесят грам риби це чотирнадцять грам солі і сім грамів цукру. І на цьому все. Я люблю по класиці. Просто сіль, цукор і трішки білого перцю. Білий перець, спробуйте з рибкою, дуже класно вони гарно дружать. Просто все, друзі, отак от пальчиком перемішав і отак от з рибкою все разом закохав. Плівочкою накрив і в холодильник на двадцять чотири години поставив і забув. Ось, друзі, погляньте, що в нас виходить. Навіть не потрібно промивати. Солі в неї не залишається, вона просто впітала. Але якщо хочете, ви можете легенько під холодною проточною водою раз, два, промили і серветочками обсушили. Погляньте, яка вона гарна, просолена рибка виходить. Ммм. Друзі, вона ідеальна. Я кажу, не потрібно навіть промивати. Під відео залишу вам ці пропорції. Обов'язково збережіть собі це відео, а мені поставте, що, вподобайку, як завжди, і написати дякую в коментарях. Дякую за перегляд. Муа, па-па.